Нещодавно інформаційне агентство «Глобальні віки» відправило чергову скаргу до Президента України, Генеральному прокурору, Міністерству юстиції, Вищій кваліфікаційній комісії суддів, Верховній Раді України, а також відомим міжнародним засобам масової інформації з приводу перешкоджання розслідування злочину, передбаченого частиною 2 статтею 296 Кримінального кодексу України, вчиненого 9 березня 2016 року на автостоянці торгового центру «Епіцентр» у місті Львові громадянином Кравчуком Олегом Миколайовичем та Луцієм Ігорем Тарасовичем. Перешкоджання здійснювалось Пустомитівською районною прокуратурою, можливо, головою Пустомитівського районного суду Львівської області та відділенням поліції району.
Протягом 2-3 березня ми спробували поспілкуватись із головою Пустомитівського районного суду Мусієвським Володимиром Євгеновичем, начальником Пустомитівської прокуратури Михайлюком Романом Васильовичем та слідчим відділенням поліції району. Зрештою, за 2 дні зустрічей ми отримали коментарі від вказаних посадовців, які подамо нижче.
А зараз хочемо коротко пригадати подію, яка трапилась 9 березня 2016 року на автостоянці торгового центру «Епіцентр» у місті Львові по вулиці Городоцькій, 302, яка становить суть нашого розслідування.
Цього дня близько 13 години 10 хвилин на вказаній стоянці, котра належить та обслуговується торговим центром «Епіцентр», стався груповий напад на водія автомобіля марки «Фіат» з нанесенням йому тілесних ушкоджень кулаками та, ймовірно, металевим пістолетом в обличчя та інші частини тіла і пошкодження його транспортного засобу. Нападниками були Кривчук Олег Миколайович та Луців Ігор Тарасович, які вийшли з автомобіля марки «Lexus» з іноземними номерами знаком С132371. Охорона епіцентру не прийняла жодних заходів для припинення побиття постраждалого, а також не написала жодної заяви в поліцію з приводу групового нападу на власника автомобіля «Фіат». Потерпілий звернувся з відповідною заявою в правоохоронні органи, та довгий час справа не розслідувалась до моменту втручання журналістів. Під тиском засобів масової інформації слідчі Пустомитівського районного відділку поліції запевнили нас, що передали справу в прокуратуру і до суду. І трапилось це ще осінню минулого року. За цей час фактично жодних правових дій ні прокуратура Пустомитівського району, ні суд не вчинили. Отримавши коментар від голови Пустомитівського районного суду Мусієвського Володимира Євгеновича, ми розуміємо, що насправді матеріали справи не надходили до суду, а отож справа зависла в слідчому відділенні поліції та прокуратурі, яка чомусь не може повноцінно виконувати свої законні обов'язки.
Таким чином, ми вирішили самостійно провести юридичне журналістське розслідування, в ході якого нам стало відомо така інформація про нападників. Найактивніші удари потерпілому наносив громадянин Кривчук Олег Миколайович, 1973 року народження, уродженець Ростовської області, раніше судимий за статтею 189 частиною 3 Кримінального кодексу України та за статтею 190 частиною 4 Кримінального кодексу України. Дана особа була членом громадської організації «Вільна Галичина», яка входила до Громадської ради при Службі безпеки України у Львівській області. Зазначена громадська організація вже фігурувала в різноманітних конфліктах інтересів у Львові між представниками ЗМІ та забудовниками. Також Кривчук Олег Миколайович є членом наглядової ради ПРАТ будівельного управління номер 11, яке знаходиться у місті Львові за адресою вулиця Шевченка, 331. Другий з нападників, колега Кривчука, професійний боксер, громадянин Луців Ігор Тарасович, 1980 року народження. 19 вересня 2014 року був обраним терміном на 3 роки головою наглядової ради вищезазначеного ПРАТ будівельного управління номер 11. Також являється керівником фірми ДН Логістік. 25 травня 2016 року громадянин Кривчук Олег Миколайович, керуючи транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння, порушив правила дорожнього руху і спричинив ДТП. Пошкоджив інший транспортний засіб та був затриманий патрульною поліцією. Зважаючи на вище сказане, припускаємо, що суспільно-фінансовий статус нападників дозволяє їм вчиняти тиск і проводити домовленості з прокуратурою Пустомитівського району та відповідним відділом поліції.
Хочемо додати, що саме завдяки нашому втручанню Кривчук Олег Миколайович був звільнений від права членства при громадському раді в СБУ Львівської області. Згодом нам стало відомо, що вказані потенційні злочинці заручилися підтримкою своїх друзів, юридичною фірмою «Дідух і компанія», представник якої, ймовірно, допомагає закрити справу. Наші журналісти неодноразово просили правоохоронні органи встановити, яким чином автомобіль «Lexus» з іноземним номерним знаком, котрий має безпосереднє відношення до скоєного злочину, опинився на території України та кому він належить на праві власності, оскільки така інформація може вивести на сліди інших ймовірних злочинів з участю даних осіб.
А зараз ми йдемо по коментар до прокурора Михайлюка Романа Васильовича, про зустріч з яким домовились вчора.
Доброго дня. Можна до вас, Миколаївич? Ми вчора домовлялися, що ми вас будемо.
Доброго дня.
Така, що вчора ми спілкувалися з Мусієвським суддею, і він сказав, що він готовий розслідувати справу в правомірному руслі, тобто ніяких проблем не буде з ним, тобто справа про побиття Королюка біля епіцентру.
Угу.
Ваша думка, тобто чому настільки часу вона вже затягується?
А до чого тут Мусієвський взагалі? Він при чому?
Ну, ми коли з вами спілкувалися 9 грудня, то ви сказали, що ніби він якби там створює якісь певні перешкоди, чи не?
Перший раз таке чую.
Ага, ну, добре, нехай буде, що це перший раз ви чуєте. Тобто він готовий цим, скажімо, цю справу навіть взяти під свій контроль, лиш би вона розслідувалася, лиш би вона потрапила в суд.
Ну, справа розслідується, на даний час ще перебуває в провадженні.
Угу.
Перешкод жодних немає. Я думаю, що протягом тижня там буде прийнято законне рішення.
Угу.
Тобто вона мала бути б в суді десь на протязі тижня.
Ні, вона мала би бути законним рішенням. Чи це буде скерування до суду, чи це буде закриття, я думаю, що ми до кінця тижня визначимося.
А що буде таке закриття? Якщо закриття, то на яких підставах?
Ні, я не кажу, що буде. Я кажу, що ми визначимося протягом тижня часу.
Я вибачаюсь, Роман Васильович, а таке питання, ну якби вже рік часу, 9 березня буде рік по справі. Ну, чи не занадто довго вона якби?
Занадто довго проблематика була в тому, що не було людей, не було тих осіб, які потенційно є злодіями по даному кримінальному провадженні. Ми їх трохи шукали часу. Там залишилося провести, наскільки я пригадую, одночасні допити і прийняти рішення все.
А скажіть, будь ласка, а чи можливо таке, що ця кримінальна справа просто буде закрита і не доведена до суду?
Ну, та можливо, чому ж ні?
Ну, якби, ну, ви ж її так само контролюєте, я думаю, так.
Потенційно. Ну, потенційно можливо, так.
Це потенційно можливо, що вона до суду не може не дійти.
Може бути прийнято рішення про закриття, може бути прийнято рішення про скерування до суду, оголошення особам підозри. Як таке, так і таке рішення. Залежно, яке з них буде законніше. Ну, знайдемо.
Ну просто рік часу, це якби, ну, на мою думку, може це суб'єктивна думка, але воно трошки задовго тягнеться. Як ваша думка?
Ну, на мою думку, теж трошки задовго.
Може це якесь недопрацювання слідчих органів?
Хто відповідальний мав бути у цій ситуації?
Мав би.
Якби?
Ну, якщо людей немає потенційно, це можна назвати і недопрацюванням і слідчих органів, але якщо і немає особи, вона є свідком по кримінальному провадженню.
Угу.
В розшук її не оголосиш. Людина поїхала за кордон.
Це Королюка маєте на увазі, чи його
Ні, не
Ні-ні.
сина, чи мене?
Королюка.
Я є на місці, <laughs> якщо я свідок, я ж як свідок.
Я маю на увазі свідків ті, які потенційно, про яких ви говорите як про потенційних злодіїв.
Тобто, тих, ну,
Кріпчук Луців.
Мгм.
Вони йдуть як обвинувачені чи як свідки?
Ні, вони йдуть як свідки.
Як свідки.
Так, на сьогоднішній день вони свідки.
Поки що як свідок.
Якщо їх немає, а з ними потрібно провести одночасні допити, ну, то ми стопоримося все.
Після розмови з прокурором спробуємо ще раз поспілкуватись із керівником районного відділку поліції Біликом Романом Володимировичем.
Казали, що з нами будуть говорити сьогодні, бо вчора щось не мали можливості.
Начальника відділу поліції ми не застали на його робочому місці, а слідчий Копотюк Володимир Олегович відмовився надати коментар.